Якщо у людини є проблеми зі спиною чи з осанкою, це історія про те, що їй взагалі тяжко жити, тяжко у відносинах, тому що вона звикла брати на себе чужу відповідальність. І якщо запитати у такої людини, як у тебе справи, можна почути, що їй тяжко на роботі, у стосунках. Це зазвичай історія про хронічне фізичне та емоційне виснаження, про хронічний стрес, дуже часто навіть про депресію. Тому що це історія, яка тягнеться з дитинства, де отам ще своєю дитячою частиною ви навчились брати на себе дорослу, чужу відповідальність і продовжуєте це робити в буденному житті несвідомо. І реагуєте тілом, де ваше несвідоме проєктує все на ваші проблеми зі здоров'ям.